Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Коли Марія, Йосиф прибули до Вифлеєму, ми читаємо Євангеліє від Луки, перша глава, вражаючі слова. Для них не було місця. Уся історія подій світу спрямована на виконання Божої волі. А в Вифлеємі не знайшлося місця. Хіба якби Бог хотів, не міг би Ісус народитися в царських палацах, в структурах влади, в багатих помешканнях, але там не було місця для Бога. Там корупція, зневага людського життя, як і сьогодні. Хіба Ісус не міг народитися в храмі, синагогах? Та там правили фарисеї, садукеї, книжники. Пізніше Ісус прожене їх із храму, кажучи, з дому, з дому молитви зробили печеру розбійників. Не було там місця. Немає і сьогодні місця для Христа в сучасному світі, суспільстві, законах. Не було місця для Христа. Цар Всесвіту приходить до стайні, народжується. Чому в стайні? Задамо собі питання. Стайня завжди відкрита. Біля неї не стоїть охорона. Доступ до Божого Сина в тебе і в мене відкритий двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Це Ісус прийшов до стайні, щоб ти міг до Нього прийти, не боячись. Страшно прийти в палац царя. Страшно прийти в пишні палати, де стоїть охорона. До стайні ніхто не боїться прийти. Бог став найбіднішим, щоб кожен із нас, найубогіший, найбідніший, матеріально і духовно, зміг прийти. Пізніше скаже, птиці мають гнізда, лисиці нори, а син чоловічий не має де голову преклонити. В чужому вертепі народжений, пізніше в чужому гробі положений. Ясла і хрест. Ясла – перша сходина до Христа. Відстань тридцять три з половиною роки. Ісус приходить у ясла, щоб пізніше зійти на хрест. Уявляєте, дивлячись на свою дитину, мабуть, Марія згадала слова ангела в часі благовіщення. Він буде великим. Мама дивиться на дитину і згадує ці слова. Він буде великим. І як важко, як важко в це повірити, дивлячись на дитину в кормушці, в жолобі для овець.
Бог Син завжди був великий. На своєму, на, на небесному престолі, оточений хорами ангелів, Бог Син великий і в Різдві своєму покоренні, в своїй науці великий, в милосерді, в любові, в терпіннях, стражданнях Христа, у воскресінні, вознесенні і сидінні на Божому престолі сьогодні. Завжди був і є великий. Ця Божа дитина, Ісус Христос, сьогодні хоче бути великим і в твоєму житті. Він є великим у кожному покаянні, сповіді. Бог є великим у кожному нашому служінні, у кожній літургії, в кожній проповіді, де в центрі є Христос. Він є великим і хоче бути великим в твоєму житті. Через твоє покаяння, поширення Божого Царства в нашій, вашій родині. І ключове питання, головне питання, друже, чи дасеш ти місце для Христа? Ось головне питання. Не, не уникай його. Чи в твоєму розпорядку, планах, житті, пріоритетах є місце для Христа? Божа дитинка, цар Всесвіту. Якщо цар, він є на першому місці. Якщо Бог, він має бути на першому місці, іншого місця не може бути. Або на троні твого серця є Христос, або на, твої, на троні твого серця велике пихате я. Чи є місце для Христа? Прийди до Нього, запроси. Ось Він стоїть, цар приходить, як жебрак, і стукає біля дверей твого і мого серця, і каже словами книги об'явлень: ось стою біля дверей і стукаю. Хто впустить, прийду до нього і буду з ним. Дитина стукає сьогодні до тебе. Відкладати не можна. Прийшов час народитись. Марія спішить. Марія просить тебе сьогодні впусти. О, ради своєї безсмертної душі, заради благословення твоєї родини, поширення Божого Царства. Прийми Ісуса до свого серця. Ще ніхто про це не жалів, але так багато про це каються навіки. Благаю тебе, почуй, відкрий і прийми. Також дозвольте скласти вам подяку за спільне очікування Різдва. Ми разом ішли цією дорогою, вдивлялися у різдвяну зірку, подорожували з мудрецями, чули спів ангелів, пішли до стаєнки із пастушками, поклонились, прийняли Ісуса, склали в дарі своє покаяння, віру, любов і служіння. Вітаю вас цим святом. Нехай дитятко Ісус усіх нас веде до перемоги і миру. Бажаємо щедрих Божих благословень, гарного свята, Божої ласки і захисту. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос народився.